Всім привіт, мої рідненькі! Міша за вами дуже скучив, тому ми продовжуємо його кар'єрку. І це шоста серія за Мудрика. Тому давайте бистренько поставимо жирну вподобайку, підпишемося на канал, Telegram, Instagram, всі посилання в описі під цим відео. Ну а я потихеньку буду продовжувати, тому пристегніться, ми взлітаємо. На стадіоні запалюють вогні, чекають виходу команд. Тим часом Саутгемптон будує свою атаку. Діало вже на лівому флангу. Отдає на Перау. Зустрічає його Ріс Джеймс, але не може забрати м'яч. І от зараз. Фу. За двадцять чотири хвилини ми не побачили зовсім нічого. Одну атаку Фулхема, таку більш-менш небезпечну, де Томас знаходить зараз Лофтуса Чіка справа. Да, Челсі і футбол – це зовсім різні речі в цьому сезоні. Ну і на цьому все. Болівальники аплодують стоячи Михайлу Мудрику. Результат один один, прикро, але є як є. Я не знаю, коли ми хоч чуть-чуть наблизимось до своєї ідеальної гри. Хто зна. А тим часом у нас кваліфікація на Євро. Нагадаю вам результати. Скажімо так, вони не втішні, четверта позиція.
Да, ебать его в рот, блять, сука.
Попереду непроста Австрія, і нам всього-навсього виділяють тринадцять хвилин.
Вы что, издеваетесь надо мной, что ли? Мне и так плохо.
Ну і у нас є ще час, щоб скористатись хоч яким моментом. Зараз ми в відборі, Міша непогано діє. І що це було? Нам треба забити, і саме головне не пропустити зараз атака австрійців. Дуже небезпечний удар. Подача кутового. Забарний. Виграє. Цей м'яч для нас. Мішаня! Показує усім, хто він такий, що в нього є швидкість. Ми забиваємо на вісімдесят п'ятій хвилині і виводимо нашу збірну вперед на виїзді. нуль один Мішаня.
Сука! Yes!
Доданий час арбітром вже сплив. Чому ми не чуємо свистка? Реф! Що таке, реф? У, чесно кажучи, мій тиск підскочив. Ну а тут все добре, друга позиція. Сім набраних очок. Чудово. Наступний виїзний матч у нас у Швеції. Знову дають нам всього-навсього вісім хвилин, рахунок нуль нуль. Небезпечний момент. Будемо подавати. Крутимо м'яч. Непогано, але ж хто? Повинен забивати хтось. Міша, в один дотик. Втрачаємо цей м'яч.
Розігруємо з Матвієнко.
Буяльський пробиває.
Тимчик. Швеція продовжує нас атакувати. Знову Карлсон, і ми на підборі. Яремчук. Як ми граємо непогано, Міша! Рішати потрібно! Ти би зараз просто був героєм цього матчу. Ще є атака. Подаємо! Степаненко! Ми чуємо фінальний свисток. У групі на Євро нічого не помінялось, ми залишились на своїй позиції. Переходимо до англійської прем'єр-ліги, і ми у домашньому матчі зіграємо проти Тоттенхему. Енцо Фернандес. У яку передачку на Мудрика робить, ніхто не зустрічає, пробиваємо здалеку. Коротше, поки що удари у нас не йдуть. Його пресингують. І ми виводимо віч-на-віч Хаверца з голкіпером метою і забиває. А що йому залишалось робити? Тільки забити. Ой, здорово. Получаємо від Жоау Фелікса пасик і забиваємо свій гол. Ну, що вам сказати? Знімаємо всі питання щодо цього матчу. Це перше. Ну, а по-друге, гольова передача і забитий гол зараз. Ми чуємо, як скандує стадіон. Подобається їм гра нашої команди. Гаррі Кейн. Вже у карному майданчику. Карвахаль. Хойберг! Але попробуй пробий Менді.
Вообще похую.
Кутовий з правого флангу подає Тоттенхем. Сон Хін Мін біля м'ячу. Подача. Кейн! Небезпечно, небезпечно. Продовжують на нас тиснути гравці Тоттенхему. Розігрують м'яч у центрі поля. Ми у відборі. Жоау Фелікс. На Мудрика. Мішанька. Відривайся. Відривайся, пробиває. Ну там Льоріс. Попробуємо розіграти. Тіаго Сілва. Віддає цей пас на нас, і Міша Мудрик туди. Отакий трьохочковий закладує, і це дубль у цьому матчі. Дубль і одна гольова передача. Клас. Ну дуже просто ми якось розібрались з Тоттенхемом буквально за другу половину. І не треба забігати наперед, але Сон Хін Мін один м'яч все-таки забиває. Жоау Фелікс, давай ще. Сьогодні ти вже віддав класну передачу, ми бачимо де Томаса. Він помічає нас на техніку!
Ну і на цьому все. Звучить фінальний свисток. По суті, за півгодинки розібрались з Тоттенхемом. Як бачите, ми потрохи виправляємось, потихеньку, піднімаємось угору, займаємо вже сьому сходинку. Ну а тут нас чекає Стемфорд Брідж і Ліга Чемпіонів. Ми нарешті у основному складі готові показувати свій футбол. Ну а поки наш матч ще не розпочався, давайте побачимо, що коїться біля стадіону. Болівальники вже потрохи підходять. Ну і ви візьміть щось смачненьке собі, а ми розпочинаємо. Приємно чути гімн Ліги Чемпіонів, і вдвічі приємніше його чути, коли ти в основному складі футболці свого клубу знаходишся на полі. Проти нас грає непроста команда Мілан. В останні роки займає топ три в італійській серії А. Ну і от зараз показують, що вони непростий горішок, який ми маємо розколоти. Восьма хвилина цього матчу, і Мілан вже у котрий раз атакує. Удар здалеку. Контролює Менді цей постріл. Рафа Ліао. Вривається у карний майданчик. Можливо, там ми і фолили. Але арбітер дав дограти і Тоналі. Да, більше всього прикро, що пропустили швидкий м'яч. Хаверц. Даємо на Де Томаса, і він замість того, щоб бігти, втрачає м'яч Ліао. Браїм! Ширше грає на Солімакерса, той пробиває. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. Ми не можемо знайти себе на полі, а тим часом Мілан в котрий раз атакує. Ой, у котрий раз ці дальні постріли. Ну, другий гол назріває, назріває. Конструюємо нашу атаку. Шукаємо вільні зони. От зараз, ну хлопці. Не можна так грати. Не можна. Залишається двадцять хвилин в нашому матчі. Мілан шукає свою атаку, шукає свій гол. Іглесіас. Будь ласка. Я вже бачу, що цей матч не врятувати, а Мілан продовжує тиснути. І ще один постріл. Да, якби не Менді, рахунок би був п'ять нуль. Ну і на цьому все. Нас міняють. Гри ми не показали, як і, в принципі, наша команда. Ну і ми бачимо, що ми програємо, і після нашої заміни ще було забити два м'ячі. Залітаємо в нашу групу, де у кожної з команд залишається по одному туру, і тут нічого не понятно. Зовсім. В останньому турі ми зіграємо з Зальцбургом, якому нічого не потрібно, а Мілан буде вирішувати свої питання з Динамо Загребом. Але ел че поки що в сторону, бо у нас виїзний матч проти Брентфорду в англійській прем'єр-лізі.
Хаверц. Ой, як побачив відкриваючого Мішу, який просто вривається у карний майданчик і відправляє м'яч у сітку. Болівальники, я вас попрошу, поаплодуйте. Ну, чудовий гол. Хаверц. Ну що, давайте повторимо. Як він просто вбігає від захисників, але є інші захисники, які... Е... Челсі непогано взяли м'яч під свій контроль. Дуже багато атакують. Міша віддає на Кукурелію, а той би не віддав. І пробиває. Гарно граємо в відборі. Хаверц на Мішу. Просуваємось. Кому віддати? Нема кому. Пробиваємо. Зієш п'ятою на Хаверца. Хаверц на Закарію. Закарія нам пасує. І ми пробиваємо. Непоганий, непоганий удар. Мартінес. Сьогодні ми практично не бачимо від Брентфорду якогось динамічного футболу, якихось небезпечних моментів. От зараз щось може бути. Цікаво. Ну і що ми бачимо? Нас міняють на сімдесят першій хвилині. Тому залишок матчу, як завжди, розрахуємо. І рахунок один два в нашу користь. Ми перемагаємо. Скажу вам так, випуск чудовий, бо ми виправили наше положення. Зараз знаходимося у турнірній таблиці на шостому місці. Практично вже в зоні Єврокубків. Попереду нас чекають важкі матчі. Виїзна гра проти Ліверпуля, виїзна гра у Лізі Чемпіонів вирішальна проти Зальцбурга, Лестер. Але це все буде вже у наступному випуску. Тому, якщо вам понравився цей відос, обов'язково лайкосик, підписочка. Ну а я вас обіймаю. До скорої зустрічі.